Друзі, всім привіт! А, В нас е, закінчилась перша стадія мейджору. А, Визначилися вісім команд, які приєдналися до восьми раніше запрошених команд на другій стадії. Е, Сьогодні ко- підведемо дуже короткі підсумки першої стадії і поговоримо, зробимо пікем на а, другу стадію. Вчора відео не вийшло, на жаль, а, після ракеток і е, дрончиків. Щось не дуже я виспаний був, і вже, вже я не мав, не мав сил. Тому я думаю, ви, ви зрозумієте, сподіваюсь, ви всі в безпеці після російських атак на Україну. А, що ж, а, не дуже бувала класна перша стадія, але все ж я попрошу вас поставити лайк, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку, дуже вдячний спонсорам на Ютубі та на Донателло також за підтримку. Найкращі люди на світі, тому давайте переходити далі. Я, походу, трошечки завис, і я сподіваюся, що це було не дуже видно. А ось, а, по а, першій стадії в мене є а, декілька ремарок саме по останніх матчах. А, в нас а, треба говорити про команду O G. Вони мене а, дуже здивували. Це команда, від якої я не очікував такого хорошого виступу на лані. Але вони молодці, вони показали, що можуть грати. Вони обіграли, а, ну, перш за все, вони обіграли команд, команди, які вони м- мали би, скоріш за все, обігрувати. А, це команди з інших регіонів. Ми побачили тотальну домінацію Європи над а, всіма іншими. З шести європейських команд, які грали на цьому етапі, лише Metizport повністю провалилися. При тому ми розуміємо, що в Європі є кращі команди за Metizport. Ну, навіть зараз ти просто зайдеш в будь-який рейтинг і ти побачиш, що тут е, є кого дивитися в Європі. Ну, от е, банально серед тих, що нема на мейджорі, це з очевидних, це е, панове Astralis а, та GamerLegion, де вони дев'яті. А далі в нас є N I P, які сто відсотків зараз краще за них. І так можна довго гортати. Я не впевнений, що N C будуть гіршими за е, Metizport. І, ну і так далі просто, типу, навіть Junior, е, Fnatic і так далі. Тому е, Metizport жахливі, але домінація над іншими регіонами і, перш за все, над а, Північною Америкою це нереальна. З трьох північноамериканських команд далі не пройшла жодна. Жодна. А, один три від Complexity. Ну, основна причина для мене — це відсутність Халзерка. Не зміг його Джуніор е, остаточно замінити. Плюс Халзерк — це був такий, м, так, такий е, певний X-фактор для команди е, Complexity, особливо на мапі Train. Наприклад, е, проти TYLOO на мапі Train я чітко бачив, що його бракує. От з Халзерком вони би значно кращу гру показали там. Тому, е, ну, плюс це його найкраща мапа, в нього один тридцять один в цьому році на цій мапі. Тож Complexity не пощастило.
Трошечки, але з іншого боку, ну, якби решта складу також не сяяла. Тут проблема не тільки в Джуніорі чи відсутності Халзерка. А по N R G, ну, доволі в них слабенький map pool, плюс є в мене питання, ну, по Джорджу, типу, що він там робить. А, і Осі. Осі щось, ну, взагалі не вразив, бо а, Бро, а, Нітро, ну, до них глобальне питання я не маю. А, а от до Осі, наприклад, ну, нуль дев'яносто три, ми зараз відкриємо всі гравці в N R G. А, ну, типу, Нітро грав, зіграв слабенько, Бро під кінець теж дуже сильно здав, але, ну, ми знаємо, що він може нормально видавати. Він стартував прям як один з найкращих гравців, а далі, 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 далі. Е, смажимо сандалі. От, Осій не вразив, ну, Джо-, Джордж о-, останній, він, він трошечки навпаки в кінці під, під, підзібрався, трошечки краще себе показав, але також, ну, нуль сорок, нуль шістдесят, нуль шістдесят сім, не впевнено. А до Гекста взагалі питань нема, ми всі знали, чомусь він на лані завжди краще грає, він молодець. А ось, а, тому не, не дуже, не дуже все добре в N R G. Ну і Wildcard, я не знаю, що взагалі про них сказати. А без Суспа, який нормально навалює, ця команда не дуже вражає. А, тож це прямо розчаровуючий результат для них. Хочеться відзначити Legacy, вони молодці нереальні, бо е, на них було дуже багато хейту через те, що вони замінили Бестію, але ми бачимо це, і я думаю, що ми розуміємо, що Бестія мала Своїх моментів, своїх матчів. А, ось так. А, якось більш глобально, напевно, напевно, ми ще про це поговоримо, якщо будуть якісь цікаві думки на а, подкасті, тут вже не будемо сильно затримуватися. А, поговоримо про піки. Вже в нас відомі перші а, матчі, вже Петрик оновив всі піки. B eight зустрінуться з Falconz, FaZe проти Heroic. А, має бути доволі цікаво, але й будуть не дуже цікаві матчі. TYLOO проти Мейті, наприклад, ну, це важко уявити. А в мене мій pick'em теж не дуже задався. Ви розумієте, що я там не дуже вірив в B eight, наприклад, дуже вірив в Imperial, тож це, це сильно по мені вдарило. Моя найкраща позиція сорок друга, але в мене вісім з одинадцяти, здається, правильних, правильних відповідей, тому це не так, не так жахливо, як сорок друга позиція звучить, але як є, так є. А, цікаво, що мій перший pick'em, де я, здається, брав а, команди просто за матчами, як в мене виходило, він а, нормально зайшов. І третій, де я просто якусь фігню робив, нормально зайшов. А там, де я намагався щось прораховувати, ну, не пішло, не пішло взагалі. А, тому ми зараз знову а, перший pick'em зробимо за симу-, симулятором. Ні, давайте... М- а давайте за симулятором перший pick'em. А Falconz проти B eight. Falconz, я думаю, тут запитань глобально не має бути ні в кого. Попри дуже хороший результат від B eight, Falconz зараз в значно кращій формі. А, ну, ми можемо зараз припустити, що вони там зіграють. Ось так, я зараз відкрию. Так, так, повторення. Припустити, до чого там все зійдеться. Напевно, це може бути або мапа Ancient, або якась Dust два, враховуючи, що B eight грали проти G два не так давно мапу Dust два, ну як не так давно, на Blast Bounty. Ну, можливо, це буде Dust. Ну, я, я не впевнений. Взагалі важко уявити якусь мапу, на якій тут прям сильніше виглядають бейти. Напевно, тільки Inferno. На Міражі, ну, я, я здивуюся, якщо хтось впевнено поставить на бейтів на Міражі проти, попри ці, а, попри хороші вінрейти від а, а, бейтів, хтось, що хтось на них поставить саме на цій мапі. А, ось так. Тому Falconz, Heroic, ці команди Heroic та FaZe нещодавно між собою грали, плюс Heroic просто в тонусі кращому, я думаю, зараз. Після буткемпу FaZe мають долати цю стадію, але я думаю, що Heroic зараз, напевно, будуть виглядати трошечки цікавіше. А по мапі, що в нас тут може бути? Зійдуться, напевно, до якоїсь Dust два. Ну, напевно, не Ancient.
Ну, важко, важко, важко тут навіть щось напредиктити. Можливо, навіть Нюк. FaZe будуть цікавіше виглядати, але все-таки мені здається, що мож, можливо, Міраж. Ні, я не думаю, що Міраж захоче грати. Я поставлю на HEROIC, бо в них зараз просто хороша форма. А three D Max проти BetBoom. three D Max, мені, мені вони виглядають все-таки цікавіше. BetBoom пройшли, але перш за все це за дуже хорошу, о, на в дуже хорошу форму а, від Сирені впирається. Він провів феноменальну першу стадію. А я б е, відмітив, що Аксель не цікаво виглядає. У французів так, останні результати не ахті, але вони на зовсім е, іншому рівні виступають. І в них доволі, глобально кажучи, непоганий map pool. Якщо дійде до мапи Anubis, наприклад, чи до мапи Dust два, я а, не дуже здивуюся, якщо французи виграють. Так, я загубився. А, так, це ми закриємо, це ми закриємо, тому three D Max. Е, Virtus.pro проти O G, я навіть тут мапу не буду дивитися, я поставлю на O G, тому що V P, ну, ну прям в жахливій формі були останні місяці. Е, O G зараз на хайпі, на настрої, вони можуть це долати. paiN проти Nemiga, я продовжую впевнено вірити в, Нім... в paiN, попри те, що вони себе, ну, мене точніше, розчаровували останнім часом. Я думаю, що вони можуть показати непоганий результат та закрити білоруську організацію. FURIA проти Lynn Vision. Ну, це цікаво, тут треба глянути, яка мапа, бо важко взагалі, важко щось уявити. Вони, о, вони, до речі, грали в травні в Далласі у цих складах, і FURIA обіграла Lynn Vision. І до цього вони грали на пролізі, і FURIA обіграла два нуль ще в старому складі. Ну, це зараз робить хороший такий плюсик FURIA, звісно. Плюсик Lynn Vision в тому, що вони розіграні і два матчі поспіль обіграли, але виграли. Але я не думаю, що настільки все буде добре у китайців. А, що у нас може бути тут або Anubis якась, або Інферно. Ну, вінрейти Фурії жахливі, враховуючи їхні результати загалом. Отут, отут взагалі космос. Ну, давайте цей. Давайте, давайте все-таки бразильців поставимо. А MIBR проти Legacy. Я поставлю Legacy, мені MIBR зовсім не подобається. Треба глянути, які їхні очні зустрічі. Що у них там було нещодавно. Два травень тільки був, і MIBR тоді виграли два нуль. А, можливо, мапа Міраж. Можливо, мапа Анубіс. Анубіс, напевно, не захочуть. Еншент також не захочуть. Ну, це або Міраж, або Інферно, напевно. Ну, я ні. Зараз в непоганій формі Legacy, враховуючи ці декілька матчів, що вони виграли, поставлю все-таки на них трошечки в кращому тонусі мають бути. І Мейті проти TYLOO я ставлю на TYLOO. А, я вже думав над цим матчем. Мейті одні з найбільших аутсайдерів цього етапу, і враховуючи те, як виступали північноамериканські команди, я теж так, ну, я продовжу так думати. А Falconz, звісно, Falconz. HEROIC тут також, звісно, paiN проти O G. Я поставлю paiN. А, three D Max проти Legacy, three D Max. FaZe так. ВП Nemiga, ВП.
MIBR проти BetBoom. BetBoom. B eight проти Мейті, B eight. А тоді Falconz Heroic. Я думаю, що це не супер якісь космоси, ні, нікого не здивує. O G TYLOO, O G. А, або Legacy проти FURIA. Best of один матч Legacy проти FURIA. Я поставлю на Legacy. А, можливо, це дарма, але хай буде так. B eight проти BetBoom. Ну, хай будуть B eight, хай будуть B eight. Занадто вони цікаво виглядали моментами. А, хочеться їх побачити на інших мапах, можливо, тут якась трейн. Ну, до трейну не повинно дійти, враховуючи те, як проти Wildcard грали B eight цю мапу. Тут, можливо, буде щось класичне, типу Дасту чи Міражу. Ну, напевно, бейти, якщо в них все протримається ця, ця форма, то, напевно, бейти будуть тут боротися за перемогу. Nemiga проти Lynn Vision. Я поставлю на Best of три, напевно, Nemiga. MIBR проти Мейті, MIBR. Мейті і Lynn Vision на нуль три у мене стоять. Тут у нас 3DMAX O G матчі на два один в Best of три на лані. 3DMAX. Інферно якась, ну, Ancient можуть взяти O G, але, ну, напевно, напевно, так. А paiN проти Бест, е, проти BESTIA, ха-ха. А, ось так. А ВП MIBR, ВП, а, FURIA, Nemiga, FURIA, BetBoom, TYLOO, TYLOO. І виходить у нас така цікава ситуація. O G проти FURIA. Хай буде FURIA. Legacy проти TYLOO. А Legacy не грали зараз проти TYLOO десь? Проти Lynn Vision грали. Проти Lynn Vision грали. Ну, B eight ВП. Ставлю ВП, вони, вони такі етапи все-таки закривають. Ну, важко повірити, навіть після три нуль важко повірити, що бейти зможуть тут знову повторити. І Legacy проти TYLOO. Хай буде TYLOO, хай буде TYLOO. Вони зараз на такому настрої. Це наш перший pick'em. Давайте так. Команда на три нуль. Ну, Falconz, я не думаю, що когось здивую. Мейті абсолютно я не вірю в них. Вони можуть, вони можуть Анубіс якусь забрати, але, ну, ні. Я сподіваюся, що все-таки не станеться. Ліпше вони, звісно, ніж Русня далі прийде. Але все-таки важко, важко їх дивитися і уявляти. А, тоді в нас а, команди, які пройдуться, звісно, мають бути FaZe, 3DMAX, Heroic, а, paiN я поставлю, FURIA, що O G, ще O G і ВП. Отак. Здається, нікого не забув. А, ну тут ще Legacy TYLOO у нас, але я впевненіше трошечки виглядає. Зберегти pick'em. Є. А, ой, так. Зберегти pick'em. Тоді мої, мої пікеми. Ще один мені треба. А во. Тут. А, створити pick'em.
Стоп, я ж це, це вже зробив. Стоп, заглючив. О, я термос. А, таблиця лідерів, квитки. Тут я зробив. Є. Зараховано. Stage два. Stage два. Все, це можна закрити. Це мій вайбовий. Те, що я очікую, я дивлюсь на ці команди і що я очікую. Тут можуть, звісно, повторюватися речі, але давайте такого. Бо, ну, це, це, типу, це не так, що я пробую вас тут здивувати. Здивувати я буду у вас в наступному. А тут на нуль три. Давайте Lynn Vision поставимо. А на а, команди, які пройдуть. Так. За логікою речей має бути ось так. TYLOO, O G. TYLOO O G. TYLOO ні, Legacy, напевно, цікавіше. Давайте тут B eight поставлю. O G, ось так. Напевно. В П великі проблеми, просто тут, бачите, напікались до матчу B eight проти В П в матчі на виліт на лані. Ну, я не впевнений, що бейти зможуть перемогти у попередньому пікімі. Тому а, тут спробуємо так, чисто на око подивитися, і хай буде, хай буде таке. Тут все рівно цей пікім вже а, не дуже. А по цікавішому, тут хочеться поставити на три нуль їх, В П хочеться на нуль три. З ким вони стартують? З O G може бути нуль три. В них посів високий, це мінус, звісно. А, але хай буде В П нуль три. А тоді далі пройдуть HEROIC. Ем, це якісь щось треба, щось цікаве. Щось цікаве, щось цікаве треба влупити. Ну, TYLOO. BetBoom давайте. Ці можуть, насправді, ці можуть. А, three D Max. Та ладно, і paiN. Ну, що це взагалі? Ну, я дивлюся, то тут половина команд, типу, ну, не половина, але а, на прохід. Блін, я O G не вибрав тут добре. А, ти дивишся просто на прохід. А, Nemiga ні. А, важко уявити. Lynn Vision, Мейті нуль шансів. B eight важко уявити на прохід. Legacy TYLOO також важко на прохід. BetBoom я можу уявити на прохід. MIBR мені важко уявити. І виходить, що у нас оці чотири я можу, оці три точніше, крім Virtus.pro я можу легко уявити. HEROIC FURIA я можу легко уявити на прохід, paiN також легко. Але ну половину іншу команд, то тут такі, ну воно прям сильно відрізняється деяких рівень. Ну, ось такий, такий в мене ще один вийшов. А, діліться якби своїми враженнями від першої стадії, очікуваннями від гри s1mple, від гри B eight в коментарях. А ще сьогодні в мене вийде відео для спонсорів ексклюзивне, тому якщо долучитеся сьогодні, то також отримаєте доступ. А, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па!